Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть.
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні, мій шановний глядачу, маю одне запитання.
Ти боїшся смерті?
Так, як ви вже зрозуміли, сьогодні поговоримо про нову серію у культовій франшизі «Пункт призначення» із підзаголовком «Родове прокляття». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Перед виходом фільму «Пункт призначення п'ять» у дві тисячі одинадцятому році актор Тоні Тодд заявив, що якщо фільм стане успішним, то буде знято ще як мінімум два продовження. У дві тисячі дев'ятнадцятому New Line Cinema оголосила про розробку нової частини. Патрік Мелтон та Маркус Данстан написали початковий сценарій, який вони описували як переосмислення франшизи. У березні дві тисячі двадцятого року продюсер серіалу Крейг Перрі заявив, що дія фільму розгортатиметься у світі рятувальників, і в ньому будуть задіяні працівники швидкої допомоги, пожежники та поліцейські. Коли його запитали, чи відповідає новий фільм тому ж канону, що й попередні, він відповів, що перезавантаження – це занадто сильне слово, але це однозначно буде новий пункт призначення. Однак далі ідеї справа не пішла, тож у жовтні дві тисячі двадцять першого року повідомили, що Лорі Еванс Тейлор стане новим сценаристом фільму.
Давай по новой, Миша, все хуй.
У січні дві тисячі двадцять другого ейч бі о Max оголосив, що буде дистриб'ютором фільму. Джон Уотс, той, який зняв три останні фільми про Павучка, приєднався до проєкту як продюсер, а Тейлор підтвердила, що написала новий сценарій разом із Гаєм Бусіком. У вересні того ж року Зака Ліповського та Адама Штайна було обрано з понад двохсот кандидатів на роль режисерів картини. Під час зустрічі з керівниками та продюсерами New Line Cinema для того, щоб зробити свою пропозицію, Ліповський та Штайн інсценували нещасний випадок, подібний до тих, що показувалися у фільмах. За словами інсайдерів, цей жарт, який містив поєднання попередньо записаних кадрів та візуальних ефектів і демонстрував пристрасть кінематографістів до франшизи, допоміг їм в результаті отримати роботу. У вересні дві тисячі двадцять третього року Тоні Тодд офіційно підписав контракт на повторення своєї ролі Вільяма Бладворта. Незважаючи на смерть актора у листопаді дві тисячі двадцять четвертого, Warner Brothers підтвердили, що він встиг зняти свої сцени для фільму.
Основні зйомки мали відбутися у Ванкувері, Британська Колумбія, з липня по жовтень дві тисячі двадцять третього року, але в середині липня виробництво було відкладено через страйки акторів та сценаристів. Натомість зйомки проходили у Ванкувері з четвертого березня по тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Юна студентка Стефані страждає від дивних кошмарів, у яких вона бачить катастрофу з численними жертвами та невідому жінку на ім'я Айріс.
Я сон бачила. Ти впевнена? Це тобі знак.
Намагаючись в усьому розібратися, вона з'ясовує, що колись давно Айріс запобігла нещасному випадку, який мав забрати кілька сотень життів.
Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала.
Однак смерть – це вам не пост на привозі, якого можна отак легко обвісити, тож протягом багатьох років вона поступово забирала життя усіх, хто мав загинути у той вечір.
Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Дійшла черга до Стефані та її родини, після чого все йде за класикою. Спершу «А, ми приречені, ми всі загинемо!» Потім «Ні, ніфіга, ми щось придумаємо, ми впораємося!» Ну, а придумали вони чи ні, я вже не розповідатиму, оскільки це спойлер. Мабуть, найкращою фішкою сюжету нової частини є її зв'язок із попередніми фільмами та відсилання на минулі події. Тобто, якщо ви бодай номінально знайомі з франшизою, то протягом фільму ви гарантовано сидітимете отак. Навіть я, який не є таким вже палким фанатом цієї серії фільмів, постійно ловив відсилання, типу «О, оця вантажівка з дровом, вона була в другому». Так. О, а оце вони кажуть про те, що було ще в найпершому фільмі, про оту катастрофу, і о, все таке. Крім того, нам нарешті відкрили таємницю особистості Вільяма, який з'являвся у кожному фільмі серії і про якого вже поплили різноманітні фанатські теорії з приводу того, хто він взагалі такий, що, можливо, це втілення самої смерті і так далі. Однак, незважаючи на це, головною таємницею досі лишається те, чому взагалі люди бачать видіння про наближення смерті, чим вони настільки особливі, що отримують привілей її уникнути. М, чи точніше, відстрочити. Бо насправді, якщо так розібратися, то ніхто не має на таке право. І однаково смерть хоч зараз, хоч трохи пізніше, але за, за тобою прийде.
І, на секундочку, це ж головна фішка усієї серії, тому було б непогано дати цьому, ну, бодай якесь пояснення. З іншого боку, події саме цього фільму пояснюють, чому відбулися п'ять попередніх і чому а, всі ці події тягнулися настільки довго. Ну, тобто довго всередині історії, адже а, події першого фільму, вони, здається, відбулися ще в дев'яностих, п'ятий фільм був ще до першого, тобто ще раніше, і ось аж до тепер. Також незмінною частиною серії залишаються нещасні випадки, що відбуваються за таким собі локальним ефектом метелика, що гарантовано додасть глядачам кілька нових фобій в колекцію до тих, що вже створила ця франшиза. До речі, народ, а ну зізнавайтеся, хтось коли-небудь їздив позаду вантажівки з колодами? Ці послідовності вони завжди були не надто реалістичними і подекуди доходили до абсурду. Однак цього разу, мені здається, творці м- так дещо перестаралися.
От настільки.
Про це ми поговоримо окремо, оскільки це потягне за собою деякі спойлери до сюжету. А до того лише скажу, що було б дуже цікаво, якби глядачам пояснили, через що саме мала відбутися катастрофа на початку фільму. Окрім Тоні Тода, пам'яті якого присвячено фільм, знайомих облич в ньому більше немає. Ну, хіба що ви настільки прошарені, як я, що впізнаєте у матері головних героїв ту бандитку, яка намагалася відібрати у Алекса іграшкову машинку. Головну роль виконує Кейтлін Санта Хуана. Під час одного з інтерв'ю акторка поділилася, що вона, як фанатка франшизи, хотіла б врятувати персонажа Клер Ріверс з другого фільму. У ролі брата Стефані Чарлі виступив Тео Бріонес. Річард Гармон грає Еріка Кемпбелла, якому у фільмі, <laughs> мабуть, дісталося найбільше за всіх. До речі, з його персонажем пов'язано один цікавий факт, за який у наступному розділі. Інші ролі виконали Оуен Патрік Джойнер, Габріель Роуз, Брек Бесінджер та інші. Ну і звісно ж не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу свої голоси персонажам подарували Антоніна Хижняк,
Бабусю, що з нами відбувається? Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Денис Сай,
В мене батя сконав, я взагалі не мав виходити, а тепер ще й салон зачиняти.
Олена Бліннікова,
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалось.
Марія Мартинова,
Усі звільніть танцмайданчик!
Володимир Кокотунов та інші актори.
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
За це маємо подякувати студії «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачу Олегу Пашину. Оскільки їй буквально присвячено усю серію фільмів, оминути її в огляді було б смертним гріхом, тож...
Поговоримо про страшне.
Отже, якщо навіть ви не знайомі із попередніми фільмами франшизи, ви точно мали б чути, що там відбувалося, і як люди після цього боялися їздити позаду вантажівок, до речі, цікаво, чи для цього вигадали якийсь окремий науковий термін, чи боялися навіть перебувати на власній кухні.
Клаусе? Що ти робиш? Відійди від холодильника. Якщо впаде, він тебе розчавить.
Що ж, цього разу кінороби знову відігралися на славу. Тут вам і збивання автотранспортом, і згоряння у вибуху чи пожежі, і падіння з висоти, задушення, утоплення, повішення, обезголовлення і ще купа кльовостей, від яких виникатиме істеричний сміх.
Його отруїли, застрелили, зарізали, побили, кастрували і нарешті втопили.
Ну а тепер оті цікаві факти, за які я вже казав. Є у фільмі персонаж на ім'я Ерік, який настріляв собі пірсингів в усіх можливих місцях, і якому це дуже болісно відгукнулося. Буквально. Так от, ту сцену, в якій він мало не дав дуба у своєму тату-салоні, знімали без будь-яких, без будь-якої графіки, каскадерів, дублерів тощо. Тобто йому реально пришпандьорили ланцюга в носа і сказали «танцюй». Але це ще не все. Для сцени, в якій ресторан зробив бум, сімдесятиоднорічна каскадерка Івет Фергюсон, ось вона ця жіночка, вона для цього спеціально повернулася з пенсії, щоб її у кадрі ефектно підпалили. Цим, до речі, було встановлено досить таки своєрідний рекорд, оскільки вона стала найстаршою людиною, яку натурально спалювали в кадрі. Щоправда, комісія, яка ці рекорди затверджує, вона ще досі його розглядає, тож поки що це неофіційно. А, а от тепер ідіть у кіно, знаючи, що все, що ви там побачите, буде натурально.
Як ви знаєте, я люблю критикувати життя значно більше, ніж кіно, але надто вже, знаєте, неймовірною здалася мені сцена з рестораном.
Тобі кіно хоч сподобалося?
Так, непогано. Ну, а та сцена в ресторані. Ну, в реальності так не буває.
Варя, припини, ти так довго не витримаєш.
Тож я вирішив провести таке собі невеличке розслідування і е, розібратися, чи бодай теоретично могло таке статися. Отже, перше, на що варто звернути увагу, те, що нам відразу кажуть, що проєкт було завершено на п'ять місяців раніше, ніж планувалося, що вже саме собою викликає питання, бо ж це не горезвісний совок, де була п'ятирічка за три дні. Але виключно в рамках сюжету фільму, окей, припустімо. В такому разі це означає, що для того, аби закінчити проєкт швидше, в хід пішла люта економія і в першу чергу на заходах безпеки та кваліфікації залучених співробітників. Можливо, також було використано недостатньо якісний метал та інші матеріали при будівництві. По-друге, якщо звернутися до такої науки, як спротив матеріалів...
Обожнюю його, але який же він клятий зануда.
Так, так, я знаю, що я трохи душню, потерпіть ще трохи. Отже, ще одним фактором, який міг спричинити подібну катастрофу, могли стати помилки у проєктуванні, наприклад, у конструкції балок, які мали утримувати всю ту платформу на висоті. Ще один момент, який викликає питання, це руйнування скла, яке мало б бути загартованим для того, щоб витримати вагу усіх, хто там всередині вигарцьовує. Відтак, ота маленька бурулька з люстри, навіть якщо вона була кришталева, вона б не змогла порушити цілісність скляної підлоги. Хіба що, знову-таки повертаючись до помилки у розрахунках, якщо ось ця скляна поверхня знаходилася під нахилом буквально у хоча, хоча б кілька міліметрів, це теж могло б спричинити проблеми. Однак найфантастичніший момент – це ота монетка. По-перше, нам кажуть, що вона залетіла у вентилятор, його заклинило і почалася вся ота ланцюгова реакція. М, я, звісно, не експерт, але мені здається, що настільки великий вентилятор, та він би її пф, виплюнув. Я ще розумію, якби вся ця система, вона керувалася комп'ютером, і вона б залетіла у е, системний блок, щось там закоротило, і від цього злетіла, злетіло налаштування і полетіла вся система. Окей, це було б ще плюс-мінус правдоподібно. А для того, щоб через неї заклинило залізничну колію, та вона, блін, мала бути з адамантію. Я це вам зараз кажу як людина, яка у нульових з друзями брала монетки, причому найтовстіші номіналом в одну гривню, клала їх на рейки під трамвай, і в результаті виходили залізні оладки.
Нащо ми це робили, хрін його знає. Мабуть, для того, щоб я зараз сидів тут і мудрячив. Ну і знову таки, повертаючись до ресторану, чому нам не показали, що сталося із винуватцем цієї трагедії, а саме з оцим малим пиздюком, який, бачите, вирішив погратися. Тобто, так, ми бачили, що у видіння його б мало розплющити, а що з ним сталося в реальності? Чи він помер, як він помер, а якщо ні, то як він зумів уникнути смерті? Бо це теж дуже важливий сюжетний момент. І щодо того, про що я казав ще в першому розділі, чому нам не пояснили, з якої саме причини мав завалитися увесь той ресторан. Тобто Айріс, вона двадцять чи скільки там, чи навіть тридцять років сиділа в своїй хатині і зібрала там цілу книгу. Можна було б підв'язати, що, а, наприклад, до того, як вона закрилася від усього світу, вона провела там якесь розслідування і розкопала, ну, наприклад, що креслення майбутньої вежі зробив якийсь студент в якості курсового проєкту, але наробив там купу помилок, які всім було ліньки там знаходити, перевіряти, виправляти, і в результаті отримали отакий колосальний гембель. Підбиваючи підсумок, сюжет має сім балів, актори відіграли на вісім, видовищність, на яку не пошкодували грошей та часу, має десятку, саундтрек вісім, ну і своєрідний такий гумор франшизи, від якого виникає істеричний сміх, отримує десять балів. Таким чином, за шкалою страху, новий смертельний ефект метелика отримує вісім і шість балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи є ви прихильником усієї франшизи, чи бачили вже новий фільм і які враження він залишив у вас. Не робіть собі пірсинг на сосках та на дзвіночках, бо це дуже болісно закінчиться. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, якщо маєте бажання та можливість. Ну і звісно ж не забувайте про донати на зе ес у, аби увесь жах, в якому ми живемо зараз, і який страшніший навіть за найфантастичніший збіг у пункті призначення, став лише нашим страшним спогадом. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.